Всім привіт, хто дивиться цей відос. По назві відео ви зрозуміли, що тут буде. Це невеличка поїздка в ліс наодинці і сон в гамаку. Поділюсь з вами своїми емоціями, це мене вперше. Якщо вам не важко, то, будь ласка, поставте лайк, якийсь комент напишіть. Це якось спонукає поїхати. Бачите, сам їду перший раз, ніколи так не ночував. Якось два попередніх відоси набрало трохи переглядів. По суті, тут не буде багато тих вело якихось там покатушок, багато кадрів з велосипедом. Бо я й то і не знімав, як я їхав, тут нема що їхати. Вони дуже далеко, тут буде суто про... О, йо-моє, я вам скажу досвід, як мені самому ночувалося в лісі. Я заїхав, тут зручно, що тут є лавочка, ось, але якось тут вже, вже темно. І ці молоді, молоді сосни щось вони мені не дуже довіру вселяють. І ще тут, ну я розумію, що сюди вночі ніхто вже не приїде, але... От всякі такі штуки. Так, не... Во, і там пляшка з горілки. Щось вони мені не дуже вселяють надію. Ну, найбільше тут мінус того місця, що тут все-таки заросше. Блін, курва, щоб кліщів ще не нацепляти. О, ну що, треба їхати далі шукати. Так, все як завжди. Я в кущах. Ви знаєте, мені я думав, що мені буде дуже легко, бо я вже був в цьому місці. Але був тоді, коли не було так все заросше. Фух, йо-моє, бо я собі планував, можливо, бути десь там. Можливо, там було б якесь місце, ага. Ніфіга. Навіть тут все позаростало, але зацініть, яка чиста вода. От здається, що це болото, але вода дуже чиста. Так, мені ось туди пробиратися через ці хащі і по суті все. Щось погода дуже псується. Початок у мене, чесно кажучи, веселий. Я просто не міг це зняти, бо я вже весь поколотий в кропиві, хоч я в штанах. Е, я вже шкодую, що не надів вітровку. Фух. А можна було просто проїхати як людина ось по дорозі і нічого не було би. О, у мене штатив інвалід другої групи, я вже його втрачав три рази, поки що доїхав, блін. Фух. Ну, у мене так завжди, то нічого. От таке місце. Тут хоч можна познімати щось, тут хоч є трошки відкритої місцевості, бо там кусти і капець повний.
Так, чудово, почався дощ. Я ще, якщо чесно, я вже хожу хвилин п'ятнадцять, не можу зрозуміти, що мені за що взятися. Треба висіть гамака, я не, не можу знайти місце. Там дує, там кусти, там нема зацепить де, там не така відстань. Поход в ті кусти геть вибив з колії. Так, скажу вам чесно, я вже думав їхати додому два рази. Чого? Погода, по-перше, зіпсувала багато що. Я не очікував, що буде дощ. Стало дуже темно і знімати напряжно. Я ж хотів також не тільки переночувати, а й зняти відосик. Друге, це моя підготовка, бо все було спонтанно. І це я тільки повісив гамака. А вже, вже два рази думав поїхати додому. Але зараз вам покажу свою систему. Я не знімав, як я вішав, бо капив дощ. Я не заморочився. Тут клійонка, звичайно, на п'ятдесят гривень. Ну, але поки я зібрався силами, так виглядає моя система. Паличка закручена в цю нитку. І тут і клійонка, щоб вона не з'їжджала, щоб її не зносило. І так само на, на, на тій стороні. Зараз я вам покажу, як класно можна добувати дрова. От на соснах е, ці старі такі гіляки. Просто мотузка, палка. От таким способом я часто добуваю дрова сухі. Буду з вами відвертий. Кожен звук якийсь такий різкий, трохи такий, лякає, але це ще в наушнику одному, там музика грає. Напевно, так не треба робити. Щось я трохи, якщо чесно, чи то сили не розрахував, чи то що. Я взяв з собою м'ясо куряче, потім ще стейк свинини, там якісь овочі. Так, і ще, якщо вас буде цікаво, чому я в окулярах, коли вже темно, це я вам також раджу, коли особливо один, бо в мене таке було. Щось робиш, попадає в око, щось. От зараз темно, я нічого не побачу і не зможу достати, що в мене там буде в оці, і це буде трохи проблема. Ну, бо в мене вже було таке два рази, я рубав дрова. Вилітали такі сучки великі.
Прийшла пора козла. Бля, не можу прикиньте, не можу поставити нормально штативу, щоб зняти той стейк, блін. Ай, бля. Ой, і так. Надіюсь, такий стейк, блін, хотів зняти щось нормальним штативом, блін. Сраку поламався нафіг. Він ще в попередньому відео я його згубив, краще б я його не знаходив. Просто він... А, він тоді мені і не треба був. Бляха, ну хай. Що той фонарик. Одною рукою. А йоп. Ой. Блін, поставте, будь ласка, лайк. Ой, блядь, точно поставте лайк, йоп твою. Оце то да. Оце то. Та що ж це робиться, га? Що ж це робиться? Да йоп твою, да що це таке, блядь, ну. Ладно, хай поки так стоїть. Ну, будемо рахувати, що то приправа. Трошки позабирав. Зато що це зробиться, блін. Щось я не був готовий до такого. Так. Надіюсь, вам видно. Чесно, я думаю, що буде так собі. Тако, знаєте, хотів підняти там, що я так гарно там сижу. А чесно, виглядає дійсно, як я бомжую. Знаєте чого, бо немає організації. А, ще, до речі, я забув ложку із вилкою. І миску. Так, стейк готовий. Це мене буде замість миски. Але я так попробував. Блін, гляньте, ну, сочний. Так, блін, не в фокусі. Тече з нього. Що я? Ну, не буду ж вам показувати, як я їм, напевно. Це ж не, не гарно. Бля. Тьфу. Це що, костомаха? Що за? Прикиньте. Так, я ще живий. Лягаю спать. Якось звикаєш до тих звуків. Ось. Є два варіанти, як можна спати. Я так дивився, чуваки роблять в Карпатах. Е, просто вдівають наушники там чи затички, засинають і сплять, щоб лишні звуки їх не, не тривожили. Ну, або так спать просто. Побачимо, побачимо. Все. Давайте до завтра, до ранку. Так, майже час ночі. Так, і ще вирішив вам показати, як воно всередині виглядає все. То вогонь горить, ще трошки догоряє.
І так, які висновки можна зробити? Такий каремат, певно, не потрібен у випадку з, з байкпакінгом. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть якийсь комент, щоб я бачив, чи варто знімати далі такі відео, чи будуть вони комусь ще цікаві.